Бажаю здоров'я. До вашої уваги Skoda Superb. двадцять перший рік, рестайлінг. Щойно з Німеччини, розмитнена. Колір білий перламутр на дев'ятнадцяти оригінальних титанах. Фари максимальні, топові. Шкода Crystal з функцією матричною, з функцією з вирізанням. Активний круїз-контроль, камери триста шістдесят, парктроніки триста шістдесят, автопаркування має. Підігрів лобового скла, атермальне лобове, безключовий доступ на всіх ручечках, всі асистенти, сліпі зони, активний круїз-контроль, утримання в смузі, підігрів керма, шкіра з алькантарою з підігрівами водія, електро з пам'яттю, вебаста на двигун, вебаста на салон, пульт є до вебасти, Apple CarPlay вже безпровідний, зонтичок, щоб ви не промокли. Ззаді має сітки, кліма задня, сітка на задньому вікні, камера задня з омивачем. Ось така сітка ззаді, килимок. Тут маємо повноцінну запасочку, все в комплекті, електробагажничок. Так, прибором перевіряємо. сто одинадцять, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто двадцять, сто чотири, сто чотирнадцять, сто двадцять, сто двадцять три, сто десять. Автівочка вся ціла, жодного підфарбування. Ось така ексклюзивчик, бо дуже їх багато в універсалі. І комплектація гарна. Вебаста на двигун.
Ось такий Суперб. Оригінальний двадцять перший рік, два нуль, автомат на гарній комплектації. Кого цікавить, будь ласка, машина вся ціла, не фарбована. Ключа два, пульт до вебасти. Дуже гарний стан. Їде без зауважень.